Слава Україні, слава З С У. Е, Сьогодні хочу привітати всіх з Днем територіальної оборони України. Адже сього- на сьогоднішній день це е, територіальна оборона, це сформована з людей, які зовсім вчора ще е, були вчителями, трактористами, комбайнерами, е, також як і добровольчі батальйони, сформовані е, до сил територіальної оборони. І ще вчора вони були зовсім інші професії, а сьогодні ми стали просто страшним сном для ворога, тому що ми взяли до рук зброю. А знаєте, український народ дуже тяжко терплять, дуже, дуже терплячий. А коли він розсердиться, він починає боїться сам, боятися сам себе. Ще вчора ми були просто трактористи-комбайнери, сьогодні ми стали побратими. Під гаслом «Рух опору» і «Наша доля тільки воля» ми довели на сьогоднішній день, що ми найсміливіші люди в Україні, ми незламні, тому що ми боремося за свою свободу. А коли народ бореться за свою свободу, перемогти його на сьогоднішній день неможливо. Тому сьогодні хочу сказати на сьогоднішній день, збро-, всі Збройні Сили України хочу поздоровити зі святом. Хочу сказати, ви найкращі, ви найсильніші, ви наймогутніша армія світу по духу. Я це говорив і говорю. Разом до перемоги, все буде Україна, слава Україні, слава українській нації і пиздець обов'язково прийде Російській Федерації.